Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
дев'яносто п'ять обстрілів за добу. По правобережжю Херсонщини російські військові випустили п'ятсот сімнадцять снарядів із різних видів озброєння. Херсонці продовжують прибирати свої оселі після підтоплення через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Як у Херсоні у рамках фестивалю розмальовують муралами вуличні укриття. Село Дудчани Милівської територіальної громади Бериславського району під обстрілом було вночі, розповідає начальниця місцевої військової адміністрації Любов Мінько.
Вночі були прильоти по селу, а також період із сьомої до восьмої ранку спостерігалися п'ять прильотів по населеному пункті. Є руйнації житлових будинків без постраждалих. На сьогоднішній день у громаді знаходиться сто дев'яносто вісім діток від нуля до чотирнадцяти років. Це ми обраховували їх для себе. Є розпорядження губернатора щодо евакуації сімей з дітьми. З кожною сім'єю, де є дітки, проведена робота у складі комісії, мене особисто, а також поліції. Але батьки е, офіційно відмовляються виїздити, е, про що складали нам заяви про відмову в евакуації, що беруть відповідальність на себе.
Окрім Дудчан, російські військові з артилерії обстріляли Михайлівку, Новоберислав, Львове та сам Берислав, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинились чотири територіальні громади. Пошкоджені були житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв.
Також, за інформацією міської військової адміністрації, вночі російські військові тридцять шість разів обстріляли територію Херсонської громади. Під вогнем були Садове, Інженерне, Комишани і сам обласний центр. Одна людина поранена. Всього за минулу добу армія Р Ф обстріляла правобережжя Херсонщини дев'яносто п'ять разів. Випустили п'ятсот сімнадцять снарядів із різних видів озброєння.
За вчорашній день отримали поранення троє людей внаслідок російської агресії. Один чоловік звернувся за допомогою внаслідок обстрілу на попередню добу в Херсоні, і також двоє потрапили, двоє людей потрапили під обстріл у Білозерці, отримали поранення середньої ступені важкості. Сьогодні ворог знову атакує Херсонщину, Зміївку. Також були скиди авіабомб в район Антонівського мосту.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Третій тиждень херсонець Сергій приходить на власне подвір'я і розчищає будинок від мулу і глини. В оселі обвалили стіни та дах. Меблі, посуд, особисті речі врятувати не вдалось. Вода у будинку стояла більше тижня, розповідає чоловік.
Ну вот просто уже черная плесень начинает идти везде. И как вот от нее избавляться? Это только надо все срывать. Полностью зачищать стены до кирпича. Других вариантов просто нету. Это у нас как бы соседский дом. Вот дыра насквозь. Просто тупо дырка к соседям.
Речі, які купували роками, говорить чоловік, за кілька днів перетворились на сміття. Чи вдасться відновити будинок, Сергій не знає.
Чтобы восстановить этот дом, ну это проще, наверное, его завалить и по новой построить. Потому что вычищать вот это все и по-новому, я даже не знаю, ну не представляю.
Схожа ситуація і в оселі сестри Сергія Валентини, яка живе на сусідній вулиці. Чоловік допомагає прибирати. В одній із кімнат, розказує, вода підірвала дерев'яне покриття.
Все думают, что это потолок упал, а оказывается, что это пол. Просто всплыл. Тупо проседать.
З будинку винесли сотні відер глини, яка відвалилась від стін і стелі. Виконали усі речі, розказує Валентина.
Особисті речі, побутова техніка, телевізори, там всякі кухонні причандалля, постіль, одежа, все пішло, меблі, матраси, простирадла, подушки, все пішло на сміття. Бо в нас була не чиста річна вода, а вода з впереміжку з каналізацією. У нас немає централізованого водовідведення, тому тут вийшла така біда.
Відмиває свій будинок і Лариса Мірошниченко. Зараз житло вона винаймає. Коли зможе повернутися до власної оселі, жінка говорить, не знає.
Все було чистенько, все акуратненько, ремонтик, мебель хороша. А що, а що тепер? Що тепер скажеш? Нічого не скажеш. Бо осталося шість стулів, два таких і чотири таких, і все.
Ця вулиця розташована біля річки. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС тут були підтоплені усі будинки. Зараз біля осель купи зіпсованих речей – меблі, одяг, посуд, побутова техніка. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Від Конституції до Незалежності. Фестиваль триває від Дня Конституції двадцять восьмого червня до двадцять четвертого серпня, Дня Незалежності, розповідає начальниця управління культури Світлана Думинська.
І тому ми вирішили, що у нас буде народжено такий фестиваль. Мені здається, він такий єдиний в світі, де ми розмальовуємо муралами Тимчасові укриття. Тобто спасаємо людей, по великому рахунку, і духовно, і фізично. Спочатку наставили їх фізично, а ми тепер робимо так, щоб можна було трошки зробити собі і емоційного релаксу.
Прийом заявок на участь у фестивалі триває.
З приводу можливостей подається на, оскільки ми проводимо спільно цей фестиваль з дизайн-ліцеєм херсонським, то для нас просто, до нас просто подаються заявки з ескізом. В, в, на нашій сторінці у Facebook викладено умови самого фестивалю проведення. Затверджується ескіз, ми з'ясовуємо, на якій території буде то розміщуватись. Якщо потрібно, допоможемо її підготувати. І, будь ласка, малюємо.
У Херсоні є укриття, які вже розмалювали під час виготовлення. У рамках фестивалю розписали поки одне укриття. Через кілька днів з'явиться друге, говорить Думинська. Перше розмальовували усі охочі, розповідає викладачка Херсонської школи мистецтв Альона Петровська.
Я не встигала казати, кому, яким кольором і що малювати. Такий ажіотаж, настрій, цей адреналін якийсь. І буквально за декілька годин ми після обіду почали, і ми одну сторону повністю зафарбували, ну, я ж кажу, години за три, мабуть. Це повністю зробили. Мені не було місця, куди підійти, щоб тикнути пензликом, де малювати.
Мурал намальований водоемульсійною фарбою на пігментах. Кольори стримані, патріотичні, розповідає Альона.
Ми вирішили зобразити книги. От, книги сам як арт-об'єкт у нас, не вказуючи ні авторів, ні назви книг, ну, опять же, щоб не задівати якісь особливості, мало ли, які у людей там можуть виникнути. Але прикрасили все це квітами, метеликами, щоб було трошечки веселіше.
До фестивалю можуть долучитись не лише херсонці, говорить Світлана Думинська.
На теперішній момент у нас вже ведуться перемовини з чотирма, з двома художниками і двома організаціями, які готові долучитися. Може, вони будуть трошки пізніше, в терміні відтермінуються, тому що розробляють свої ескізи того, що буде намальовано, а ми пропонуємо територію. Я думаю, що це буде цікаво.
Обирати кращу роботу не будуть, говорить Думинська.
Люди віддали своє серце і душу для того, щоб в Херсоні стало трошки затишніше, трошки веселіше, трошки красивіше. Тому ми вдячні всім і кожному, хто долучається до цієї прекрасної мети. Бо Херсон стоїть, стояти буде, а коли він отак ще буде розквітати, то, то взагалі згинуть наші вороженьки.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.